Добрий день, шанувальники поетичного слова. Рідна віра, рідна мова, нації основа. Косів'яни мої, косів'яни, ви могутній гуцульський рід, ваше серце жарке, полум'яне не міняло свободу на хліб. Жили бідно у горах зелених і топтали до дір постоли, але волі Довбуша гени до сих пір у душі зберегли. Гори завжди стоять на чатах, рідний край бережи і люби, як жар птиці в кептарах дівчата, хлопці легені, файні дуби. Із колиски співає сопілка, не змовкає вона ні на мить. Неповторна гуцульська говірка в моїй мові бентежно бринить.